Сьогодні ми представляємо тризуб рекордсмен. Він внесений до книги рекордів України як найбільший тризуб з дідухів. Сплетений він з трьох сортів зерна: з жита, пшениці і е, овесу. Е, Важливо, що він сплетений руками поранених десантників. Наші поранені хлопці дуже класно долучилися. Ми це робили влітку, в теплу пору року. І, і ну, це було дуже класно. Тобто ми мали про що поговорити, що згадати. Це, це такий приємний процес, запах сіна. Ми не робили собі там зранку до вечора. Ми вільний час збиралися і плели цей тризуб. І сьогодні оцей тризуб презентували двадцять четвертого, двадцять третього числа у Львові, і сьогодні презентуємо його в Житомирі. До другого числа, другого ми демонтуємо, тому тридцяте, тридцять перше і перше приходьте.
Владико Господи Боже, отців наших, Тебе просимо і смиренно благаємо, зглянься милостиво на молитву недостойних рабів Твоїх, так і нині, Господи, перебувай з усіма нашими українськими воїнами, які захищають нашу державу від нападу ворожого російського агресора.
Я хочу вам зачитати зараз вірш коротенький нашого побратима, який загинув на цій війні під Луганщиною. Дух нації і предків славних пам'ять оберігає та несе у кожну хату достаток в дім та злагоду в родину, приносить коляда та дідух волохатий. Вічна пам'ять і безмежна дяка захисникам, які полегли в цій російсько-українській війні.
Житомирщина – це столиця десантно-штурмових військ. В цьому тризубі знаходиться майже триста п'ятдесят дідухів, які зробили воїни вісімдесятої бригади. Є таке повір'я, що тризуб в хату, біда з хати. То я так думаю, що цей тризуб – це символ нашого миру, справедливого, переможного миру, який ми так чекаємо.